Навіть якщо ти не цікавишся футболом, приземлившись у аеропорті Бухареста, ти відразу розумієш, незабаром у місті буде великий футбольний матч. І якщо на летовищі вас зустрінуть досить гостинно, то зі службою таксі не все так гладко. Вже перший водій хотів нагріти нас на 10 євро, але наступний його колега був куди приємнішим і чеснішим.
Таке трапляється, але не смійся, у мене ти також заплатиш по номіналу лічильника, але не в національній валюті, а в євро.
У день фіналу в Бухаресті важко знайти вільні місця проживання, але попри це не всі готелі піднімали на свої послуги ціни.
У більшості готелях Бухареста ціни під час фіналу Ліги Європи підняли, але ми цього не робили. Середня ціна номера у нас 110 євро.
Для готелів, таксі, закладів харчування та й всього міста Бухареста наплив іспанських уболівальників приніс величезні прибутки. У столиці Румунії день фіналу Ліги Європи дехто називав окупацією багатих гаманців. Але не всі мешканці Бухареста були в захваті від такого напливу людей.
Ми не розуміємо, що сталося, чому їх стільки приїхало на свій фінал. Що за чортівня?
На румунських телевізійних каналах говорять переважно про фінал. Журналіст з українським корінням Ніку, який працює на найбільш рейтинговому спортивному каналі Румунії, уже кілька днів практично не спить.
70 літаків вже сьогодні, вчора прилетіли в Румунію. Це дуже багато, це навіть більше, ніж саміт НАТО був десь 2-3 роки тому. Вже 12 година, ще залишилось 9 годин з половиною до великого фіналу для нашої країни.
У ці дні станції метро Бухареста назвали в честь футболістів. Ось, наприклад, ця станція носить ім'я Льоренте. Але про зірковість нападника Більбао говорить хіба що ось цей малюнок. У головного опонента Льоренте Фалькао також була своя станція метро. Обидві розташувалися у центрі міста, і символічно, що обох нападників називали центральними фігурами фіналу. Але хто все-таки з них найкращий? У кожного табору своя версія.
Of course, Falcao, of course.
Llorente, Llorente, Llorente.
Falcao, of course.
Llorente.
Llorente. Hombre, Falcao. Falcao se la mete de lado. Falcao is the best. 3. 1, Falcao. 2, Falcao. 3, Falcao.
На фінал приїхала величезна кількість знаменитостей, серед них і практично наш П'єр Луїджі Коліна. Хтось із віпів розмістився в центральних ложах, хтось на коментаторських позиціях, ну а головні зірки з'явилися на футбольному полі. Два м'ячі Радамеля Фалькао назавжди внесли колумбійця в історію як автора унікального рекорду. Вдруге поспіль Фалькао став найкращим бомбардиром Єврокубка, причому з різними командами. М'яч Дієго добив Атлетик і змусив ридати більшість футболістів Більбао. В Атлетико також плакали, але вже від радощів.
Я щасливий, що ми виграли, я став найкращим бомбардиром. За це хочу сказати спасибі Богу. Багато людей критикували мене, коли я переходив із Порту в Атлетико. Цією перемогою я затулив їм рота.
Футбольна казка під назвою Бухарест завершилася впевненою перемогою Атлетико. Тепер вся футбольна тусовка Європи міняє місце дислокації на німецький Мюнхен.